У Кузнецовську викрили підпільний клуб гральних автоматів. Під приціл убозівців потрапило четверо учасників організованого злочинного угрупування. Під час обшуку у приміщенні було виявлено 16 гральних автоматів та понад 36 тисяч гривень.
Співробітниками управління по боротьбі з організованою злочинністю МВС України в Рівненській області було виявлено факт незаконної організації грального бізнесу на території міста Кузнєцовськ Рівненської області. В ході проведення оперативно-розшукових заходів, а також слідчих дій, а саме обшуку приміщення, де було організовано гральний бізнес, було виявлено факт діяльності грального бізнесу, також виявлено особи, які організували гральний бізнес. Крім того, вилучено з місця події 16 гральних автоматів, а також грошові кошти в сумі 36 тисяч гривень.
Наразі за частиною першої статті 203 дроб 2 Кримінального кодексу України триває кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує штраф від 17 до 40 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання.